Куда идет любовь невозвратимо, в каких краях находит свой приют твоя, моя, его и иже с ними любови веселятся и поют, покинув нас. Любви ведь дела нету до всех регалий, званий и имен, что на перрон с просроченным билетом нам входа нет, и выход затруднен, ей все равно. Изменой или ложью ты разорвал любовные тиски. Дрожит перрон прощальной мелкой дрожью, вокзала купол давит на виски.
Про поетесу Наталію Бідненко я чула давно. Якось одразу припали до душі пісні, написані на її вірші. Тому, коли трапилася нагода, зателефонувала до Наталії Іванівни, щоб поспілкуватися, а головне з'ясувати, яким чином народжуються вірші, як приходять до автора яскраві образи і метафори, і звідки у митця ця унікальна можливість відображати в декількох рядках всю силу і різноманітність почуттів, емоцій і думок. Наталія Іванівна, по-перше, дуже дякуємо, що ви знайшли можливість поспілкуватися сьогодні з нами на питання поезії, любові, натхнення. А можливо, погода вас спонукала, адже нарешті, після зимових холодів, нарешті одразу таке, навіть не весняне, а літнє сонце. І взагалі погода на вас впливає або пора року?
Я теж вдячна, що мене запросили, і з задоволенням поділюсь своїми думками і прагненнями, і віршами новими також. Погода, звичайно, не на всіх впливає, безумовно. Особливо ця затяжна весна, яка нас так всіх змучила, весь народ, і всю природу, і живу природу. І кінець кінців таке сьогодні сонце, таке сьогодні небо. Звичайно, нові вірші приходять Ну, щодня це гарантовано. Новий вірш і новий вірш, і таке є натхнення. Я рада була б поділитися з вами і новими віршами. Якщо зараз є така можливість, я би хотіла прочитати вірш, який був написаний на межі березня і квітня. Ще лежали сніги, ще був холод, а думки були всі про весну. Сніг щеза посірілий, натужно вивільняється битий асфальт, перехожі бредуть по калюжах, занервовані важкістю пальт. Темні хмари повзуть ешелоном безкінечні, тяжкі, наче гріх. Хоч засвітиться вечір неоном, і йому не відбитись від них. Та прокотиться громом знамення, запізніле зими каяття. Талі води, сміливо натхненні, віднесуть з вулиць бруд і сміття. День оцей, наче пік перелому, до світанку, до золота нив. Свіжим вітром розвіється втома. Чуєш, світе, ти знову ожив.
За освітою вона інженер-механік, за покликанням поетеса, а по духу романтик. Ви сказали, що до вас вірші приходять. Як приходять? Прям отак? Цілісно?
Цілісно.
А не по якимсь окремим фразам і образам?
Це дивно. Можливо, це пов'язано з тим, що я почала писати вірші у дуже зрілому віці, не будемо уточнювати, але всього 8 років я пишу вірші. І вони дійсно до мене приходять, інколи приходять уві сні. Чийсь голос мені надиктовує цей вірш. Інколи це без голосу. Але я маю за 3-4 хвилини записати цей вірш. Я там ніяких ні ком, ні крапок не ставлю, мені зробити канву вірша. Якщо пройде 5-10 хвилин, я не згадаю навіть теми. От приходить вірш у комплексі. Потім він трошки в мене полежить там з півгодинки після запису, і я починаю, десь там, може, підшліфую, я розставлю всі оці знаки розділові і вже його дивлюсь. Інколи буває, от що цікаво, до мене приходить остання строфа, от якби підсумкова. А потім ідуть інші. І коли я записала вірш, дивлюся, ага, в мене 4 строфи, і перша строфа, от вона не на місці, вона має бути останньою. Я її лише переставляю на кінець вірша, і в ній якраз полягає якийсь висновок.
Теплий вечір лаштується в ніч, невгамовні пташки поснули. Це звичайна буденна річ, що майбутнє стає минулим. Буде завтра, поки майбуттям, доки сонце в небес полоні, між учора і завтра краплина життя. Тож тримаймо щільніш долоні. Зеленіють стрункі явори, чи оголені плачуть віти. Йде життя від пори до пори в безкінечному грішнім світі.
В рядках Наталі сконцентрований увесь драматизм нашого буття. Але понад усе ключовим словом її творчості є слово «любов».
Вірші вона почала писати порівняно недавно, у 2004 році. Чому? Наша героїня сама не в змозі відповісти на це запитання. Просто вони якимось дивом народжувалися у її серці, і відтоді вся щирість, мелодійність і глибина почуттів лавиною виплеснулася на папері. Навіть не віриться, що вашому поетичному перу всього 8 років. Невже до цього, до цих 8 плідних літературних років поетичних, ви ніколи не бралися за перо і за складання віршів?
Мені самій це дивно. Ви розумієте, вірші я любила все життя. Я зараз вам можу цитувати, вірніше, читати вірші Блока, Єсеніна. Дуже багато я пам'ятаю. Потім в інститутські роки я страшенно закохалась в поезію Андрія Вознесенського. Теж він був тоді такий популярний, і зараз я його люблю, у мене є два збірнички, перечитую. Але мені, ну, чогось навіть не приходило до думки таке, що я можу сама це писати. Я читала чужі. Хоча я за освітою технар. Здавалось би, металорізані верстати, інструменти – це не зовсім поетична справа, але поезію я любила. Хто знає, чим це викликано? Можливо, тим, що життя стабілізувалося, виросли діти, якось все у нас визначилося в житті, діти одружилися, живуть окремо, ми лишилися вдвох з чоловіком, з'явився в мене вільний час. Крім того, я вважаю, що дуже таку велику роль зіграло в цьому те, що останні 15 років перед виходом на пенсію я працювала в одному з коледжів. Я викладала там одну дисципліну, яка вважається інженерною Я спілкувалася з молоддю. Розумієте, я знаходилась в такій аурі оцього молодого оптимізму, інколи безтурботності. І, мабуть, я піймала отакий вірус молодий. І душа моя відізвалася, і от так трапилося, що до мене прийшов перший вірш, я ну, навіть розгубилася. Я його записала, цей вірш, прийшла на другий день на роботу і показала, кажу, що воно таке. Розумієте, всі сказали, ну, це дуже гарний вірш вийшов.
Великолепный человек, интересный, хоть я как-то и недолго ее знаю, но какое-то вот сразу доверие к человеку.
Лірична героїня поетеси то печальна, то радісна, то палка, а то стримана, то категорична і раптом наївна, але завжди щира, як і сама Наталія.
У мене немає, наприклад, от треба написати. Я не роблю, я не звільняю собі там стіл, я не беру блокнот і ручку і кажу, так, зараз я напишу вірш. Я не напишу, якщо я так скажу. Вони приходять абсолютно несподівано. Не чекаю, я можу чимсь бути зайнята.
Але ж поштовх все одно повинен якийсь бути. Адже в нікуди щось не може прийти.
Звичайно, звичайно, це закони філософські, і не прибуває, і не виникає. Хто зна.
Неординарна поетка, як кажуть новітньою мовою, або краще поетеса. Тому що вона людина серйозна, вдумлива і відповідає за кожне слово, яке залишається в її рядках.
А ви знаєте, загальновідома практика, що найкрасивіші вірші, сонети, саме ті, які присвячені нещасливому коханню, якійсь тугі, печалі. А чому так? Чому радість не надихає на якісь поетичні вершини?
Я не скажу вам, кому належить ця фраза, але вона страшенно істинна. Счастливые стихов не пишут. От у людини має бути стимул, його нереалізація в коханні. Ну, я маю на увазі от кохання, яке без відповіді, невзаємне. Ще в чомусь, життєві турботи. Наприклад, у мене дуже хворіла мама 2 роки тому, вона вже померла.
Я втомлювалася, я казала, я втомилася назавжди. От тоді я працювала, і лежача мама, і все інше. Але я дуже багато тоді писала віршів. Це як якась ніша. Розумієте, душа туди втікає і знаходить собі порятунок і рівновагу. Ну, це моя думка, я нікому не нав'язую, але дійсно це так. І от якісь
Тобто поезія лікує душевні рани, і тому народжуються вірші.
десь воно так, можливо, якесь провидіння допомагає нам вистояти у життєвих труднощах. Хтось шукає порятунку, але це, звичайно, це страшне. Хтось заливає спиртним свої горе, проблеми. Не обов'язково це таке горе якесь смертельне. Просто життєві проблеми, яких вистачає зараз усім.
Душа шукає релаксацію.
Да, релаксація. Оце воно як релаксація. От колись на мене теж накотило, будемо казати. Ну от безвихідь, мені здавалося. Я написала, я віддала паперу оцей свій, не то що він не негатив, але просто свої переживання, своє все. І все. І я відчула прилив позитивної енергії, при тому, що вірш я написала сумний. Упасть лицом в тоску и, слившись воедино с волной, по мокрому песку уйти совсем с отливом и пеной высыхать на кромке моря с сушей, не быть, забыть, не знать и не молчать, не слушать, и леску рвать в клочки с толпы улова руша. Пусть мысли червячки все глубже сверлят душу, и свой закат признать, как аксиому данность, и не смотреть назад, хоть впереди туманно. Усталому виску и полусумрак светел, упасть лицом в тоску, прощая всех на свете.
Ви вмієте прощати? Це дуже важко, як на мій погляд.
Вчусь, вчусь. Ну, ще до кінця не навчилася.
Є речі, які ви не можете зрозуміти і простити. І що це за речі в людині?
Да. Я не можу пробачити людині непорядності. Я в цю категорію філософську непорядність включаю Людина має бути однаковою з тобою віч-навіч і в тебе за спиною. Я оце вважаю.
Але, на жаль, весь світ на 80% зовсім інший. В очі одне, а поза очі інше. І це, на жаль, переважна і норма, я б сказала, зараз.
На жаль. Да.
Абсолютно.
Ну, розумієте,
А як ви ставитесь до цього? Ви викреслюєте тих людей, які не відповідають вашим поняттям про порядність? Ви їх викреслюєте, чи все ж таки, якщо змушують обставини, ви переступаєте, передавлюєте десь там своє «я» і все-таки продовжуєте нейтрально, але все ж таки спілкуватися?
це залежить від ступені тієї чи образи.
Підлості?
Да, отак. І якої висоти мені була завдана образа, чи там наскільки людина виставила себе непорядною. Я, звичайно, прибічник того, щоб викреслити цю людину. Просто її немає і не було.
Проходити, не вітатися.
Ні. Може, це радикально, можливо, так не треба. І Бог нас вчить, що треба прощати своїх ближніх. Якщо людина згаряча зробить якусь, ну, якась там фраза вирветься, ви знаєте, буває в спілкуванні, все вляжеться, подумаємо, там вона погарячкувала, я погарячкувала. Я думаю, це можна, ну, спустити на тормозах, на гальмах.
Але це стосується якихось, наприклад, непорозумінь в якомусь там, з приводу якоїсь точки зору на якусь чи іншу подію.
І тоді... Да. Або ж в колективі на роботі.
Але це не стосується суто людських
Ні, якщо це принципово, якщо принижують мою людську гідність, і причому так вишукано і глибоко, і цілеспрямовано, то ця людина для мене помирає.
і цілеспрямовано.
Її просто не існує на цьому світі. І я думаю,
Тобто всередині вас є таке своєрідне кладовище, ваше всередині десь там, де ви умовно ховаєте ваших ворогів.
кладовище, да. Да. Я їх там архівую, щоб плотненько. І мої вороги, і все. І вони там більше вже ж і не смикаються, і не рипаються. І все. А що інакше, розумієте, я ж не можу замкнутися і все, і ходити на всіх вовком дивитися. Ні, я дуже весела жінка в житті, у спілкуванні. І те, що в мене сумні вірші, це просто, ну як, це моя соломинка, за яку я рятуюсь. І вона мене дійсно рятує.
Призначення поезії все ж таки підняти людину над землею, дати їй крила, зробити її більш Наповнити її світлом, зробити її духовно багатою і просякнутою усіми найсвітлішими почуттями.
Ви знаєте, мені чомусь здається, що носити в собі вірші, а потім мати змогу їх виплеснути, може тільки людина якоюсь дуже високою духовною внутрішньою організацією, дуже багатогранна і з дуже такою вразливою душею. Ви сентиментальні, ви можете розплакатись, коли дивитесь якийсь фільм. Ви займаєтесь самокопанням, самовдосконаленням. Ви шукаєте сенс життя і сенс, власне, своєї місії в цьому світі?
От, мабуть, лише да.
Тобто ці духовні терзання, вони вам знайомі?
Духовні знайомі, але, ну, щоб сказати, що я дуже глибоко в собі копаюсь, я не можу цього сказати. Тому що я дуже давно для себе вибрала цей шлях, ну, йти порядним, бути порядною людиною, і якось в мене не дуже є такі необхідності, є така необхідність, щоб от самокопанням займатися. Але я борюсь весь час з собою в тому плані, що я дуже швидка на язик. Я боюсь, траплялось так, що я...
Тобто я зрозуміла, ви як я, ви спочатку говорите, а потім думаєте.
Да.
Угу.
Ну, це ж по Кіплінгу, ви знаєте, там були кішка, яка гуляє сама по собі, чоловік, який спочатку думав, потім ступав, і в нього була жінка, яка спочатку ступала, а потім думала.
Можливо.
Да, можливо. Я, на жаль, теж жінка. То дуже часто буває, що я спочатку ступну, а потім подумаю, але я намагаюся, звичайно, якось трошки вдосконалитись, трошки розважливіше себе вести. Я вважаю, що, ну, саме такий великий гріх – це незаслужено образити людину. От я боюсь, і з цим я борюся, тому що буває, що вирветься. Я під гарячу руку буває, але от тоді в мене є і терзання, і самокопання, і все, і потім я,
Під гарячу руку. І каяття.
безумовно, і я тоді вже знаходжу цю людину. І давай, кажу, розкладемо все по полочках. І не така я була і винна, да, я от така я гаряча, получилось. Але я насправді так не думаю. І, будь ласка, прийми моє вибачення. Якщо людина теж відносилась до мене, допустимо, припустимо, позитивно, нормально, але тут якийсь виник конфлікт, теж 2-3 дні ми заспокоїлися. Мені обов'язково треба розібратись, я не залишаю. Якщо я відчуваю, що я якусь людину незаслужено в чомусь звинуватила, я повинна це виправити.
Нам рисует зима акварели, от осенних эстампов устав, и кружат над мольбертом метели, и полуденный отблеск капели, поседевшее зарево трав. Разрисуй мне забытое чувство, синие краски у неба украв. На холсте же по-прежнему пусто, в небе месяц качается грустно, ожерельями звезды собрав.
Вашим віршам притаманна така мелодійність, я б сказала. Мені здається, що вони дуже гарно лягають на пісні. Які у вас вже є, яка є вже співпраця, з якими виконавцями і які ваші вірші вже проспівані на сцені на сьогоднішній момент?
Ну, я почну з того, що взагалі-то це парадокс. Я, особисто я, начисто позбавлена музичного слуху і голосу.
А таке буває хіба?
Да, повністю.
Ви ніколи не співаєте?
Ні, ніколи не співаю.
Але у вас почуття ритму відчувається.
А от, да, коли перший раз взяв ще в 2005 році, була написана перша пісня, її композитор Станіслав Тарадаєнко поніс у філармонію, директору філармонії мої вірші. Він сказав, а у цієї жінки, у поетеси, є музична освіта. То Тарадаєнко дуже сміявся, каже, це просто унікальна жінка, вона начисто позбавлена слуху. Але в мене всі вірші співаються. Я не можу зараз вам навіть сказати, близько 100 пісень написано на мої вірші.
Однажды, сидя с Николаем Ивановичем и обсуждая очередные наши проекты, а особенно это касалось открытия концертного сезона, мы пришли к тому, что у нас, к сожалению, нету финальной песни, чтобы выходили все артисты и пели ее. И вот на стол вдруг ложится нам стихотворение, которое однозначно сразу стало и названием наших концертных программ многолетних, и финальной песней. А слова там были такие в припеве: «Надія, віра і любов. Глядач і музика, і пісня. Для вас готові знов і знов всю душу віддавати артисти». Как говорится, все гениально просто. И мы поняли, что это название концерта и название нашей песни, которую мы поем много лет. Потом мы узнали, что это поэтесса Наталья Бідненко. Оказывается, у Сергея Петровича, заслуженного артиста Украины, уже в репертуаре были песни Натальи Ивановны Бідненко. А затем ее песня «Джерельце» с солисткой Таней Яковенко уехала в Америку. То есть у нас продолжается плодотворная, интересная работа. Я очень рада этой встрече, для филармонии плодотворной.
Віра і любов, для наших музика є пісня, для вас готові знов і знов віддати свій талант артисти, Віра і любов, від хвилювання серце тисне, і будуть завтра знов і знов вам душу віддавать артисти.
Треба зберігати оптимізм, треба зберігати енергію. Треба, щоб люди не дивились на тебе і в них сльози капали мимохідь. Ой, яка ж вона бідна і нещасна. Та не діждуться. Розумієте, я завжди посміхаюсь, в мене все дуже гарно. А так?
Тобто на питання, як справи, ви завжди і всім відповідаєте «великолепно».
Великолепно, да. І зараз, от спитайте мене, от спитайте, як у мене справи.
Не дождетесь. Як у вас справи?
Чудово, чудово, ви не уявляєте. Отак, як сьогодні прекрасний день, оце синє небо, оці такі ніжні хмарки і сонце. Отак я зараз, в мене душа сяє, і в мене все прекрасно.
Чи можна прожити без поетики, без яскравих пісенних акордів і романтики в почуттях? Напевно, так. Та яким сірим і прісним було б тоді життя. Все ж таки містично незбагненна сила поезії і надихає, і окрилює, і дарує віру і надію. А ще незабутні зустрічі з людьми, які володіють безцінним Божим даром створювати вірші і дарувати їх людям. Партнер програми – ресторанний комплекс «Тихая гавань».